Цікаво, Мавуїка там померла в сюжетці чи ні? Мені зараз дуже цікаво, бо з вами Chris з минулого, котра починає це відео ще до офіційного оновлення. Що ж, це гайд на передостаннього архонта в цій грі, якщо щось, звичайно, не піде дуже по цікавій траєкторії. Наскільки ж потрібним персом є гаряча пірожинка? Дуже хороше питання, тому що, на жаль, в моїх очах вона втратила цінність через роль головного дамагера піро стихії. Так, дуже потужного дамагера, але просто дамагера, хоча на ролі саб-ДД вона теж дуже навіть нічого може стояти. Що ж, починаємо розбір її скілів, і розробники мене здивували, адже тут було мало води не по темі. Будь ласка, не змушуйте мене казати щось про звичайні атаки, бо вони для персів Натлану немов начисто перестають існувати. Тому йдемо одразу до Єшки, яка, як на диво, трохи поступається у важливості ультимейту, з яким там взагалі окрема пісня. Єшка має два стани – короткого нажиття та довгого. При короткому нажитті у нас за персом спавниться круг Райден Pyro Edition і починає дамажити ворогів раз на дві секунди. При цьому нам дається вісімдесят поінтів нічного духу, а відкат навички становить п'ятнадцять секунд. Довге ж нажиття садить нас на той злощасний мотоцикл, котрий викликав скільки суперечок і дає нам можливість розсікати на ньому поля, гори, води і що вам там ще захочеться. Звичайне пересування витрачає менше нічного духу, аніж інші екстремальні активності, а по ним вона може немало фігачити по скалам, літати на реактивному движку і навіть плавати на воді мотоциклом. У бойовому плані вона цим самим мотоциклом роздає ворогам по пиці піроатаками. Важливо, що це все скейлиться від А Т К. І хоча відсотки прописані у нас саме в Єшці, але це все одно вважається за шкоду звичайної та зарядженої атаки. Ну і останній момент, між формами в процесі можна перемикатися, просто натискаючи навичку швидко. Ультуючи, піромадама робить великий бабах пірошкодою і входить на сім секунд у стан, в якому наносить звичайними атаками підвищений дамаг, а також збільшує свої стагер-резисти. При цьому поінти нічного духу взагалі не витрачаються протягом цих секунд, що б ви не робили. Цей самий ультимейт залежить не від енергії, а від поінтів нічного духу, яких має бути хоча б сто одиниць для того, щоб ультанути, максимальна ж кількість двісті. Як же ж його набирати? Є три джерела. Поінти нічного духу, які витрачають наші тіммейти, конвертуються в бойовий дух Мавуїки, це раз. Тобто та ж Шилонен принесе нам дев'яносто одиниць за одну єшку. Другий спосіб – звичайні атаки тіммейтів, тому що коли вони ними довбашать ворогів, то ми за одну таку атаку отримуємо півтора поінти нічного духу. Ну і десять поінтів Мавуїка отримує одразу після прожиття ульти. А в наших інтересах ультувати з якомога більшою кількістю поінтів нічного духу, бо таким чином весь дамаг в ульті пропорційно збільшується. І саме ультимейт ставить нам обмеження на тіми для Мавуїки, бо вона дуже хоче собі ну хоча б одного перса натланівця, в ідеалі то Шилонен та Сітлалі, але про це поговоримо в розділі з командами.
Незалежно від ролі Мавуїки в тімі, принцип прокачування її навичок залишається приблизно однаковим у будь-яких випадках. Вибух стихії є пріоритетнішим, адже переводить Мавуїку в стан благословіння нічного духу і фігачить дуже багато по ворогам. Ульта має дуже великий дамаг навіть при грі в ролі саб-ДД, через що її варто прокачувати насамперед. Елементальну навичку варто качати на рівні з ультою. Дамаг, звичайно, не миттєвий, але й не маленький, тим паче, що на будь-якій ролі Мавуїка повинна постійно використовувати свою навичку, щоб витрачати поінти нічного духу. На звичайні атаки за звичкою забиваємо. Що ж нам дають наші пасивки? Розбиваючи ніч сяйво дозволяє фігачити за натланівців по території Натлану на повних парах, адже зменшує відкат передачі нічного духу на двадцять відсотків. Друга пасивка дає нам можливість використовувати флогістон, а також активувати передачу нічного духу, отримавши половину поінтів нічного духу будь-де – на горах, рівнинах, водах та в повітрі. Третя пасивка підвищує на десять секунд силу атаки Мавуїки, якщо поблизу було активовано спалах нічного духу, який мають всі натланівці. Ну і останнє, після активації ульти активний персонаж буде отримувати посилення шкоди за кожне очко бойового духу, витрачене на ульту, що розкриває потенціал Мавіки як саппорта. Максимальний баф сорок відсотків до шкоди, і він буде поступово зменшуватися, доки не досягне нуля протягом двадцяти секунд. Щодо конст, самі імбові за традицією С один, С два та С шість, але ми пройдемося швиденько по всім. З першою констою максимальна кількість поінтів нічного духу Мавуїки підвищується до ста двадцяти, а бойовий дух для ультимейту накопичується на двадцять п'ять відсотків ефективніше. Також з отриманням поінтів для ульти зростає її сила атаки на сорок відсотків. Конста дозволяє нам позбавити Мавуїку занадто великої залежності від персонажів з Натлану для більш швидкого накопичення ульти. Якщо мейн ДД Мавуїка все ще повинна мати хоч одного натланівського союзника, то саб-ДД тепер може покладатися лише на свою елементальну навичку. Друга конста істотно посилює її єшку. В своїй короткій формі вона тепер зрізає резисти ворогів на двадцять відсотків, а в довгій збільшує шкоду з її звичайних та заряджених атак. Крім того, її базова атака у стані благословіння нічного духу підвищується на двісті одиниць, що дуже істотно вплине на шкоду. Третя АП на три рівні ультимейт. Четверта конста змінює умови четвертої пасивки. Тепер бонус шкоди для активного перса становить не сорок, а п'ятдесят відсотків, і з часом він не зменшується. П'ята АП на три рівні навичку. Шоста конста дає існувати одразу двом станам її єшки. При короткому натисканні мотоцикл буде періодично таранити ворогів, а при довгому, окрім атак на мотоциклі за нашою спиною, також буде кільце, яке буде дамажити. Також, якщо поза полем бою поінти нічного духу Мавуїки знижується до п'яти, вона отримає вісімдесят додаткових раз на п'ятнадцять секунд.
Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що у Мавуїка три основних проблеми. Люта потреба в персах Натлану – це по-перше. В тімі обов'язково повинен бути другий перс з Натлану, здатний витрачати нічний дух якомога більше за короткий період часу, або ж доведеться відмовитися від активації ульти кожну ротацію. Як аплікатор вона не розрив через мале накладення піростатусу. Незважаючи на те, що її навичка накладає елементальний ефект кожен тік, удари спрацьовують лише раз на дві секунди. Це все ще працює в тих тімах, яких не потрібно багато статусу, проте в інших випадках її статус легко перебити. І навіть ця шість не виправляє ситуацію, оскільки додаткові удари мотоцикла від цього сузір'я зовсім не накладають піро. І третє, як на мене, це те, що її потенціал як Д Д вищий, аніж як саб Д Д або ж бафера. Мавуїка на С нуль, окрім рідкісного накладання піро, має більший відкат п'ятнадцять секунд, ніж тривалість, яка становить близько дванадцяти секунд. Ця проблема вирішується лише на С один через підвищення максимуму очок нічного духу. Також показники шкоди мотоцикла набагато вища, ніж у кільця. І це вже балансується лише з С два, яке знижує захист ворогів на двадцять відсотків. Основна характеристика, від якої грає Мавуїка, це сила атаки. Її варто набрати три тисячі і вище. Вона, кстати, має найвищий показник в грі, це так, до слова прийшлося. Виходячи з підсумкового показника цієї характеристики, а також в залежності від тіми та зброї, годинник на неї можна ставити як на силу атаки, так і на майстерність стихій. Їй потрібно десь двісті-триста одиниць, якщо ви граєте від реакцій. У кубку має бути бонус пірошкоди, а в короні шукаємо крити. Зазвичай це крит дамаг через надлишок шансу. В сабстатах також потрібно шукати силу атаки, крити та майстерність стихій. Зверніть увагу, що Мавуїці не потрібне відновлення енергії. Її ульта залежить від очок бойового духу, тому зброя з відновленням або цей стат в артефактах не дозволить підвищити її шкоду, але може негативно позначитися на балансі інших характеристик. Зброя для Мавуйки у пріоритеті повинна мати крити, або ж як варіант А Т К чи майстерність. Про існування відновлення просто забудьте. Більша кількість зброї далі підійде Мавіці як основному Д Д, так і саб Д Д. Єдине, що на другій позиції ви можете розглянути для неї варіанти, які якимось чином збільшують шкоду єшки. Тисячі сліпучих сонців, сигна Мавуїки з кінською базою та одинадцятьма крит шансу. Пасивка в топу підіймає стати при застосуванні єшки і не тільки, ліпший варіант для будь-якої ролі. Далі раптово йде сигна Іто, яка є імбовим варіантом для перса на позиції головного Д Д. Разом з основною характеристикою Мавуїки її показник крит шкоди дорівнювати ста сімдесяти шести, а низька база зброї не є критичною через високий параметр цього стату самої Мавуїки. На цьому з богом забутими варіантами ми не закінчили. Далі в нас сигна Дехі, ще один хороший меч для Мавуїки, що дає багато сили атаки та корисний крит шанс. Для роботи другої частини пасивки необхідно отримувати шкоду, інакше зброя програватиме попередньому мечу. Вердикт Наві – другий меч за кількістю базової атаки в грі, а також наша наступна опція. Підвищує крит шанс і силу атаки.
Додатково посилює Єшку, але за умови, що в тімі є геоперсонажі, наприклад, та Шилонен, яка є офігезним саппортом для Мавіки. Вовчий надгробок – хороша зброя, але вимагає ретельнішого підбору критів в артефактах, зате А Т К хоч сракой жуй. Бабам, особливо коханий експонат, не кований, ще один дворук з великою кількістю атаки, але хоче собі щит в тіму, інакше ніяк. Старий Б П меч – ліпший варіант чотиризіркової зброї, але по їбалу ліпше не отримувати. Тінь хвилі, крафтовий фонтейну – хороша опція, але хоче до себе хілера, який буде зцілювати з карману. Шилонен кста ідеально для цього підходить. Зовсім безкоштовний варіант квітка в латах на М С давався за івент в патчі три крапка п'ять, підійде тільки для гри через реакції. Ну і в крайньому випадку можете ставити Чорногор або ж Архаїк. Артефакти для Мавуїки приблизно одинакові для обох ролей, тому відмінностей у білді практично немає. Їй найкраще підійдуть набори, що безпосередньо збільшують шкоду звичайних і заряджених атак або ж навички. Звичайно ж, фоліант найліпший варіант, поставте його і забудьте про існування проблеми крит-шансу. Сувій героя як ще один варіант, якщо Мавіка в тімі виступає як саб-ДД і більше носіїв сету в тімі немає. Якщо в тімі буде Фуріна, то спокійно ставте мисливця, майже не відстає від фоліанту. Можна поставити позолочені сни, якщо не хочете паритися і граєте через М С. Ну і будь-які варіації два на два з бонусу пірошкоди та А Т К. Команда для гарячої жінки – саме цікаве. Мавуїка в команді може займати роль як основного дамагера, так і другорядного. Але через особливості її геймплею і орієнтованості на дамаг переважно на полі бою перший варіант принесе більше користі, аніж другий. Без наявності С один Мавуїка вимагає в команду хоча б одного персонажа з Натлана, який може витрачати очки нічного духу. Причому перевагу варто віддавати тим героям, що витрачають їх за дуже короткий час. За наявності першого сузір'я на позиції саб-ДД вона стає менш вимогливою до цієї умови. Хоча, як основний дамагер, все одно потребує частого використання вибуху стихії. Одна з найліпших команд для особистої шкоди Мавуїки – це вона, Фуріна або ж Мона, Шилонен та Беннет або ж Джин. Фуріна дає стабільний статус і бафи, але за необхідності її можна замінити на Мону, якщо її немає. Шилонен дає зріз резистів та багато очок бойового духу. Ну і останній слот – це Беннет або ж Джин для лікування. Також є варіація під звичайні атаки від Мавуїки – це вона, Єлань або ж Сінцю, Шилонен та Дід. І третя варіація для гри через пар – це Мавуїка, Сянлін або Дехія, Кокомі або Сіжін та Фуріна. Кокомі може надати епос і водночас Сіжін посилить елементальні навички. Для гри через реакцію перевантаження можна використовувати тіму з Мавуїки, Олоруна, Беннета та Шилонен. Або ж друга варіація – це Мавуїка, Олорун, Шеврес і або Фішель, або Яеміко. На відміну від попередньої команди, тут головні бафи дає нам Шеврі.
Якщо хочете грати через таяння, то можете використати команду Мавуїка, Розарія, Сітлалі та Шилонен. Це достатньо сильна команда з великою кількістю статусу кріо від Розарії та Сітлалі. Перша нам дасть крит-шанс, а друга знижує піро опір ворогів. Якщо немає Шилонен, то можна використати тіму з Мавуїки, Сітлалі, Беннета і або Кадзухи, або Цукрози. Хочете грати через Дендро, теж не питання, беріть Мавуїку, Емілі, Беннета і або Шилонен, або Качину. Можна ж поставити два піро Архонта в одну пачку одночасно, тоді вийде Мавуїка, Сянлін, Емілі або Нахіда та Байджу. Можна пограти із монопіро через Мавуїку, Сянлін або Дехію, Шилонен та або Беннета або Тому. І як саб-ДД Мавуїка стає в більшості тільки до натланівців. Для прикладу, команда з Кініча, Мавуїки, Беннета та або Емілі або Нахіди буде непогано працювати. Також є команда, яка спрямована на максимізацію шкоди Муалані, з неї Мавуїка, Шилонен та Кадзухи. Також наша архонтка непогано стає в команди до Часки, Клорінди, Навії, Лінні та Райослі. І після цього всього будуть питання на злобу дня, і перше з них – чи потрібно вам взагалі вибивати Мавуїку. Насправді це дуже сильний персонаж, її здібності також універсальні, маючи високу шкоду при обох типах застосування, Мавуїка успішно займає позицію як і мейн ДД, так і саб ДД. Вибух стихії Мавуїки завдає високої шкоди просто вмить, а також не вимагає енергії, правда, вимагає персів Натлану. Вона комфортно грається в будь-яких загонах, де потрібно викликати реакції. Я навела всі її плюси, але насправді особисто для мене найбільшим мінусом виявилося те, що вона є дамагером. Від архонтів я завжди очікую чогось супер унікального. Не будемо брати до уваги Венті, тому що це найперша івентова лега гри, тому трошечки можемо випустити його тут з виду. Але що Джунлі, що Райден, що Нахіда, що Фуріна – це дуже особливі персонажі, котрі змінили гру. Вони всі до сих пір граються і граються дуже добре. І жоден з них не є прям дамагером-дамагером. А Мавуїка є саме такою, і вона конкурує з Ліні, з Клі, з Арлекіно і також з Хутао. Та, я знаю, ви можете сказати, ні, вони всі слабші за неї, вона куди сильніша. Вона сильніша, але вона мені не потрібна. І якщо ми взагалі заговорили про силу, то я зараз видам трошки маловідомий факт про мене на Ютубі. В мене є це шість ер чотири Нев'єт. І ця машина для мене рознесе буквально все, що завгодно, тому позиція сили для мене не основна. І якщо ми вже зачепили Арлекіно, хто ж буде кращим, вона чи Мавуїка? Варто враховувати декілька моментів. По-перше, це наявність персонажів із Натлану. Якщо у вас немає або ви не хочете грати за Шилонен, Олоруна або ж Сітлалі чи Качину, то ліпше не вибивайте Мавуїку, тому що вона в цих умовах все одно не реалізується. Також варто брати до уваги команди. Будучи власником дворучної зброї, Мавуїка гірше грає через танення, тому що часто просто розбиває статуї ворогів замість закриття реакції. Тому кожна з них має трошки різні сетапи для гри. І насправді ще питання в тому, чи є у вас сигнатурка, сет і сузір'я на Арлекіно. Сигнатурна зброя, комплект фрагменту і хоча б це один значно посилюють правісницю.
Фактично, що навіть подвоюють її шкоду щодо С нуль, два на два сетів та епічної зброї. І у такому разі, якщо у вас є цей весь сетап, то її розрив по дамагу з Мавуїкою не буде такий значний. Але якщо у вас цього всього немає і вам хочеться чомусь сильнішого, але вам падло це все збирати для Арлекіно, можете просто вибити Мавуїку. І ось де вам перс сильніший і з яким не потрібно наскільки паритися. І останнє вічне питання, що буде ліпше, сигнатурка чи С один? Якщо у вас серед персонажів на аккаунті недостатньо героїв з Натлану для того, щоб поставити їх разом з Мавуїкою, то варто вибивати С один. Якщо в її команді є багато сильних саппортів, про які я казала, а альтернативи у зброї немає, то віддавати перевагу потрібно саме Сигні. Але знову таки майте на увазі, що іноді варто забрати С один для того, щоб потім добити ще консти. Що ж, на цьому я буду з вами завершувати. Дуже дякую за перегляд цього гайду. Якщо ж у вас залишилися будь-які питання, то велкам в коментарі, я буду вас там чекати. А також хочу вас швиденько запросити в свій Т Г К, тому що там дуже багато цікавого насправді. І на цьому я вас всіх дуже-дуже сильно обіймаю та цьомаю.